Так, всіх вітаю, всім привіт, ви на каналі Raldest. Сьогодні граємо карту під назвою Flee the Facility. Сьогодні я не сам, зі мною Nexor, привітайся, Стьоп.
Привіт.
Ми будемо сьогодні просто лупашити ту карту і ну просто грати, отаке от відео прикольне. Голосування, я то от хочу поіграти карту. Ти будеш вибирати?
Не хочу я вибирати.
До речі, у мене 20%. Не понял.
Чому в мене звуку нема?
Початок ігри.
Ладно.
А хто звір? Ти звір?
Ні.
Повезло. Я вже ПК знайшов.
Ё-моё. Що тут за такий туман? Нічого не видно.
Таке життя. Я вже ПК зламаю.
У мене ще чогось звуку нема. Мене то нервує.
Життя таке. Давай до мене.
Я що знаю, де ти є?
Я не знаю, де я сам.
О, я знайшов якийсь комп.
У мене потім 27% буде. Ой-ой-ой-ой-ой. О, місце є у нас. Клас. Так, окей.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я з якоюсь дівку комп зламую.
Я вже майже доламав один комп. 28% вже є. Он у мене.
<laughs>
А, іди звідси, іди звідси, маньяк! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Біжи до мене, біжи до мене.
Так, а я майже доламав комп.
Його тролю, його тролю, його тролю, його тролю. А, що за бігова дорожка?
Аня,
Що за дич? А! Рахіт! Та поможи мені!
Який рахіт? Як я тобі поможу?
А, клас, він мене вдарив. І прив'язав. І посадив, до речі, та там, де він мене посадив, хоча б біля комп'ютера мого.
Біжимо бочку спасати, бо бочка в халепу попав.
Я здихаю. До речі, якась така заброшена камера, якась така ржава.
Воно на мене вискочило.
Піднімай.
А,
Ага, ще що тобі маньячила. Ти що, рахіт якийсь?
ага.
Бот слітий. Та ти знов вдарив мене.
Та бочка. Я бачу.
Бистріше. Дурак! Та ти дурак якийсь чи що він? Що за діч?
Бля.
<laughs> Та бля, а він жорсткий?
Втікнеш ти, він мене посадить.
А,
Він мене взяв, він мене тягне туди, поняв я все.
Понятно, я здихаю вже. І вона теж упала, та дівка. Ну все, я зараз здохну, походу.
Все, він мене посадив. Капець, тип жорсткий, на що він зайшов до нас?
Спасай.
Та я в клітці сижу.
Спасибо, девка.
О, тепер мене скоренько спасати треба. О, дівка спасла мене.
Хорош.
Дівка файн.
А вона опять раз. А, мене вдарила.
Понятно.
А, він мене посадив там, де той комп був, він біжить скоро туди.
Який комп, я що знаю, який комп.
Я здихаю, чи назас.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тікай, тікай, тікай. Все, сваль.
Я більше. Я даже той ПК зламав, туди буду, я тікаю куди-небудь.
О, тут комп є.
А де я є?
Він тут, бляха.
Давай, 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 давай. Три компа, там є комп, де я був. Я просто буду акуратно ходити.
Він мене зараз знов посадить. Він мене знов тягне.
Так, тут є комп, тут є комп, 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 нема компа.
Він мене посадив. Скоро біжи сюди, він дівку гримнув теж. Він її потягнув кудись.
Я попробую спасти.
Зараз дівку будемо спасати, походу.
Окей, я до гори. Та ПК, та ПК на горі. Бляха, я.
Я бачу, йдемо поки що.
Він до нас іде, він до нас іде. Тікай, тікай!
То я вдристанувся.
<laughs>
То він мене гримнув, я не знаю, як я внизу був, а він мене вдарив.
О, в'яже, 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 будь близько біля мене.
Так він мене гримнув.
Та клас. Я здох.
Він мене потягнув.
Арахіт. О,
А, я останній виживший був.
хорош.
Понятно.
Ну хорош. Що сказати, ну хорош.
Я здох. Чекай, а чого в мене нема тих?
О, 29%.
Щоб купити було?
У мене. Чекай, я вроді би маю 5 робоксів, можу купити шанси чи ні. Скільки коштує там шанс?
У мене нема тої
Ух, як лагає чомусь. Так, окей. Якась. А от та девка яка. А от, вибираємо. ХЗ. Ну ХЗ, ну ХЗ, ну ХЗ, що вибрати? Школа. Ні, не школа точно, ну то от. Давай на мене вставай. Щоб скоро. Ось сюди три голосування. Я не знаю, що тут карта, але прикольно. Йдемо паркурити. Куда? Ладно. Кристальна будка. Кристалева будка, кристалева будка, кристалева будка. О, я бая. То лагає, я впав. Загрузка особняк з привидами. О, єба! А, клас.
А, ти манічела.
Клас. Клас. Я маньяк, шикардос.
Помахав рукою.
Будемо наказувати, будемо наказувати, будемо наказувати, будемо наказувати.
Та, ти мене не накажеш, бо то нереально мене наказати.
Ой-ой-ой, я вже ошибку тип зробив.
Бо я вже телевізор якийсь взламую. Тут не куп бляха.
Та куди ти тікаєш, та Степанчику? Нексор чи чик. Ти де? Куда? Вот.
Ти в дупу.
Ти куда? Ай-яй-яй-яй, Рахіт, ти чекай, почекай, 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 чекай. Та ти куди полізла? О, сюди. Куда? Ти геній, я майже попав.
Тут двері.
О, єс. Попав. Та бляха. А вот, та бляха, я майже прив'язав. Куда ти тікаєш? Є.
Поможіть, люди, добрі, на що ти мене взяв? Та ти мене тянеш?
Все.
Мразота.
Потихесенько здихаємо. Давай, потихесенько здихай. Вот так от. Молодець. Помираємо.
Ай.
Єбо то тип стрьомний на аві.
Мене що, спасати ніхто не збирається?
Ну, помирає.
Капець.
<laughs>
Мене хтось спасати буде, альо.
Ну спасати не буду, буду за мною слідити.
О, пішли.
Бляха, Рахіта.
Аж двоє.
Дівку, я зараз дівку ударю. Не можу вдарити нікого.
Помой,
Є.
поймай їх все, тут на стіні пише.
Все, ми свалили.
Де та дівка? Втікла, походу. Та від мене втікла дівка.
Ну я з якогось дівку втік.
Тут рожеве волосся.
Ні, чорт.
Бляха, розова втікла. Від мене. Я її вдарила, вона втікла. А де ви є?
А я на другому поверсі десь.
Ну дивися, тебе там одна тичка. Тобі там трошки треба, щоб ти здох. Тому що ХП регениться.
То комп'ютер знайшов. А, вот той комп'ютер, який я взламував, і ти мене знайшов. Бляха, дівка помилку зробив.
Я не рекомендую вам помилки робити, то погано для вас обернеться. Ви розумієте, що це для вас погано?
І що далі?
Ну я вб'ю, коротше, когось точно за то.
А де ти іщез?
Що?
Ти ж був тільки що тут біля нас, чи ні?
Я тобу, я просто на другому поверсі, а ви на першому. Я не знаю, як спуститися.
<laughs> Ми вже майже доламали.
А я.
Диви, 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 яке там стоїть, біжить.
<laughs> Рахіт. Іди сюди, Рахіт.
А чого ти за мною не побіг, а за дівку побіг?
А ти де?
На двір втік.
Капуста, значить.
Я думав, ти зараз побіжиш за мною.
Так. Ой, я ПКшник знайшов.
А нам ще один, кстати, лишився. Ну, маю на увазі, тут зі запасом є.
Я постою. Ні, там як ПКшники з запасом, як то так.
Ну, стій собі. Їх тут і так зі запасом.
Я почекаю тут.
А ти скажи, на якому ти поверсі, щоб я до тебе не прийшов нечайно.
Я на другому.
А, то я йду тоді на перший. Бо я не хочу в твою пасть попастися.
Бляха, дівка, стій. Там ти мразь. А хто?
Хоча б одну дівку вб'ю.
О, все, компи взламали. Що? Ой, бодька кукла.
Тепер мені зараз ти не треба.
Ок, я пішов двері відкривати в той час. А то дівка вже відкриває. Бляха, ти чорт. Нащо ти її бідну посадив?
Життя таке. Я її контролюю, ти не переживай.
Нажити хотіла ще.
У мене ще й супербіг включений якийсь.
Ха, вона втікла чи ні? Понятно. Не втікла.
Ти задрав. Та, рахіт. Та я одну дівку хоча б вб'ю. Ти задрав. Все, тихо, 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 тихо. Я тебе. Ой, ти криса підваля. Тоді я і уб'ю хоча б дівку.
А чого вона стоїть? Ладно, пофіг, вона в АФК стоїть, я не буду її спасати тоді.
Так не спасай от іменно. Хоча б один кіл я собі зроблю. Уже, в принципі, нашу гру. Загрузка аркада каракада.
Ай-яй-яй-яй-яй. Я бодька.
Вже окей. Ти маньяк?
Так.
Але ти рак.
Тут якась діч за маніяка, коли ти через щось перескакуєш, ти замедлюєшся, а за простого типа такого нема.
Тихо, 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 тихо.
Мене це нервує. Бляха.
Я вже ПК взламую. Єбав, типа 1554 level чи то кіли. А, level, то level.
Єдрать.
То level, Стьоп. А, клас.
Я знаю, що там. Але мразь кудрява, щоб в неї копита відпали.
А що таке?
Вона тут бігає по колу, двері відкриває, закриває.
А, ти зараз на мене увага не звертаєш, я поняв.
А на що ти мені здався?
Це в мене просто помилка на ПК.
Іди сюди, чортівка.
<laughs> Ти що, охотишся за дівкою?
О, попалася.
О, хорош. Там когось помилка.
Нічого страшного.
Довго ти будеш убивати її?
Поки вона не здохне.
Ти мучаєш дівку. Але тобі обідно може.
Мені?
Ну їй обідно, не тобі.
Їй хай буде, вона може хай собі плаче, хай що хоче робить.
А її вже спасли.
Та їй якась мразь спасла, але ненадовго, бо я її знов стукнув.
Ти задрав. Скільки ти будеш?
Треба в іншу полку віднести, який буде мені удобніше.
Я загубив ПК, рак.
<laughs>
Та бля.
Ладно, посиди тут.
Мені жалко тої дівки.
Тобі?
Та ти чмириш її.
Хай вона плаче.
Та то обідно, Стьоп, реально.
Та нічого.
А я би поміг, якби я знав, куди йти.
Ти сам не знаєш, куди йти. Ах ти чмир кудрявий. Хоч замість неї?
Та ні!
Мені здається, що хоче.
Відстань! Рачиться! Ай!
Ага. Ну ти захотів замість неї, я так понял.
Та ні, давай її, давай її, давай її.
А вже пізно.
Та бляха. Тепер мене спасає кудрява. Це не стоїть собі, дивиться на мене. <laughs> О, стоїть, Стьопка стоїть. Спасайте.
Що ти там стоїш?
<laughs> Що ти там стоїш?
А ну шукайся до мене.
О!
Куда ти зібралася? Уже втікла мразь.
Таке життя, Стьоп.
Та чого таке тяжке життя?
Так має бути. 3 ПК, 3 ПК в мене таке, 3 ПК.
Ти мене дуриш.
Ти там дівку майже добив одну. О, легендарний сніговик!
Так ти брать платі.
Чи сніговик із відео Віталя. І так, на жаль, через деякі проблеми у мене закінчилась пам'ять та запис деякий видалився, але ми, в принципі, вже закінчили були катку, але на цьому, я думаю, будемо закінчити наш відеоролик. Всім удачі, всім пока, Стьоп, прощайся.
Пока.
І всім пока-пока, до наступного відоса.